Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дане відео я записую для вас, любі матусі, щоб розказати про відпочинок з дитиною, можливо, поділитися своїм досвідом про те, як ми відпочиваємо з дитиною. Зараз ми знаходимося в Єгипті, і нашій донечці один і чотири, і вона поки спить з татусем, я можу вам записати щось корисне і розповісти про те, що я вважаю за необхідним, будучи в Єгипті, як провести цей час класно з дитиною, кайфанути, розслабитися, не втомитися і навіть трошечки засмагнути. З вами про відпочинок з дитиною з точки зору психології, з точки зору мого досвіду, розказати про якісь такі прикольні штуки, оцінити взагалі свій відпочинок з дитиною і розказати вам, чого варто боятися, чого не варто боятися, і дати, можливо, якісь такі рекомендації, щоб ви могли їх використати. Ну що, поїхали? Я сподіваюся, що це відео не буде дуже затяжним і вам сподобається. Отже, ми на відпочинку з сім'єю, я, чоловік і моя донечка Олівія, їй, їй вже один і чотири. І перший наш такий виїзд з дитиною це був з Вроцлава до Варшави, де ми їздили на хрестини, і ми, скажімо так, жили в готелі. Перший у нас такий досвід з дитиною виїзний був покататися, подивитися на її реакцію. Вона тоді ще була маленька, може близько шести місяців, мабуть. Що дитина там хоче? Спати да їсти, правда? Наступний наш досвід був цього року. В травні місяці ми їздили на відпочинок з моєю мамою. Ми зробили моїй мамі подарунок на сімдесят років і зробили відпочинок, купили путівку в Єги-, до Єгипту, тому що вона тут ніколи не була. І зараз я впевнена, що кожен з вас подумає: вау, так класно, ви відпочивали з мамою, мама вам допомагала з дитиною. А, ні. <laughs> Моя мама відпочивала окремо, в неї був свій вайб, ми відпочивали окремо з дитиною. Привіт, мамо. А, кажу, як є, без образ, все добре, ми розуміємо. Ми з чоловіком, відразу скажу, налаштовані на позитивний відпочинок, і це дуже-дуже важливо з самого початку налаштуватися на те, що з дитиною легко, а не тяжко, цікаво, а не складно. Тобто, чим більше позитивного підходу, тим простіше. І ось це, той відпочинок мені він сподобався, тому що, по-перше, мала пішла в десять місяців, і по факту е, було прикольно, лайтово перший раз в літаку, чи буде вона спати, чи не буде. Це теж класна історія, коли ти можеш проаналізувати взагалі, як вона спить, не спить, що вона їсть. Ми тоді ще були на ГВ, але закінчували ГВ, переходили на суміш. Коротше, той відпочинок мені сподобався на відсотків сімдесят, тому що були деякі там моменти, які що мені не подобалися.
А зараз ми в ось листопад, яке сьогодні число, я вже не пам'ятаю, двадцять четверте листопада, ми зараз знаходимося в Єгипті, в Шармі. Теж вирішили поїхати на відпустку чоловіка до Єгипту, тому що, по-перше, ми дуже любимо Червоне море, по-друге, тут, в принципі, найтепліше зараз з усіх країн. Ну, я не беру десь на дальній відстані, тому що я б дуже хотіла поїхати в Мексику, в Канкун, але дев'ять годин літаком в одну сторону з перепадами, е, з акліматизацією, джетлегом і іншими там моментами я не готова витримати морально. Також така, такий лайфхак, наскільки мама готова до відпочинку. Я в цьому відео буду наголошувати мільйон разів, що залежить відпочинок не від тата, не від дитини, не від там, її стану здоров'я, а від налаштування мами. Як почуває себе мама? Якщо мама на вайбі, на крутому вайбі, мамі легко, класно, вона себе класно почуває, то і відпочинок пройде класно. Так ось, ми в Єгипті, і перше, з чого я почну, це е, подорож літаком. Так? Подорож до Єгипту від е, Польщі ми летіли з Познані, тому що Вроцлавський аеропорт зачинений, ми летіли е, по розкладу, мало бути чотири з половиною години, а по факту вийшло п'ять, якщо не більше. Насправді це дуже-дуже довго. Е, знаючи і маючи величезний досвід літання в Єгипет, ми літали завжди три години, може там плюс-мінус чотири. Тут майже п'ять з половиною годин, півдня просто на дорогу, плюс добирашки до аеропорту з аеропорту, розвозка всіх до готелей. Коротше, це дуже складно, але тим не менш ми нормально, ми втомлені, але донька з Олівія задоволена і почувається дуже класно. Що я хочу наголосити про відпочинок і якби дати таку рекомендацію, ну, про ваш настрій на налаштування, це само собою має бути сказано, але акліматизація – це те, що є в кожній країні, незалежно від того, скільки часу ви добираєтесь. Це може бути година, дві, три, їхати автобусом, потягом, зміна їжі, зміна запахів повітря в гори та так само, будь-чого, будь-чого. Дитина, вона потребує часу на відновлення і е, згідно статистики, взагалі нашого досвіду, перший наш такий, перша акліматизація в нас була не дуже сильно приємна, тому що вона почалася на п'ятий-шостий день перебування в Єгипті, коли ти вже від цієї їжі там починає крутити живот, живіт, починає тебе нудити, починаєш, вибачте, бігати дуже багато разів в туалет, але по факту, ну, якби дорослим простіше з цим поєднатися, а дітям треба час. І ось ми перший наш раз ми трошки про це протупили. В дитини був понос, було дуже багато якихось таких речей, які нам не подобалися, і вона дуже довго відходила. Цей раз ми вже приїхали підготовлені, і ясно, що коли ви їдете на відпочинок, треба мати аптечку. Перелік кожна, кожна мама, кожні батьки, я думаю, що знають, яку аптечку потрібно скласти своїй дитині. Ми ж перед цим відпочинком мали трошечки проблеми з кишечником, тому що в нас була кишкова інфекція, і ми взагалі відмовились від суміші. Тому ми зараз приїхали сюди, взагалі не вживаючи молочку, суміші, чисто на їжі Єгипті, і слава Богу, все окей, тому що ми даємо зараз теж ліки, Від кишечника, такий е, спос... е, ліки, які виводять токсини з кишечника, і пробіотик обов'язково. І далі будемо дивитися на стан після вже, але це до інша історія. Так само буде акліматизація сто відсотків. Це може бути і температура, і понос, і різні різні моменти в дитини, і так само збиття режиму сну і так далі. В Оливки відразу скажу, в неї режим сну, вона спить зараз досі дві, дві, два рази в день. Перший це десь приблизно з десятої до одинадцятої години по польському часу, по українському часу, там плюс-мінус година. І так само другий сон це з третьої до четвертої або четвертої до п'ятої, це в залежності від того, наскільки ми вигуляємось. Бувають дні, що дитина спить менше, а буває спить там один раз в день в Польщі, але тут, в принципі, ми маємо два сну, два сни, і, в принципі, ось вона зараз спить, я намагаюся <laughs> відпочити, хоч якось сама насолодитись цим вайбом. Я хочу сказати, що я дуже-дуже радію за батьків, в яких є можливість брати з собою бабусю, дідуся. Я зустріла дуже багатьох бабусь, дідусів, які з онуками на відпочинку. Це для мене просто вау. Тут дуже багато діток в сім'ї, там від трьох і більше. Дуже багато українців, дуже багато іншої погані, про яку ми не будемо говорити, але е, сам факт, що з дітками їдуть, подорожують, навіть з маленькими, навіть з малючками, такими там шести-семимісячними. Е, тому відпочинок із дитиною – це не якийсь такий стрес, не щось таке тяжке і непід'ємне, а це реально класно, якщо ви на це налаштовані. Повертаючись до думки про батьків, я кайфую від того, коли батьки допомагають е, молодятам, да, там батьки можуть піти ввечері погуляти, е, батьки можуть там, не знаю, лишити на басейні дідуся, бабусю і піти на бар собі. Це дуже вайбово, але в нас такої можливості немає поки що. Бо моя мама Лариса не поїхала з нами, але я сподіваюся, що мама ще з нами поїдете, правда? Ми не хочемо класти відповідальність і взагалі просити про допомогу на відпочинку, тому що ми не втомлюємось. Чесно, ми не втомлюємось з чоловіком, тому що в нас, мені здається, навіть без погодження і без обговорення, хто чим займається, як там, хто, хто з оливкою, хто на бар, хто там е, набирає їжу, хто годує. Ми це все робимо на автоматі, розуміючи один одного без слів. Тому, в принципі, десь я можу поплавати з малою в басейні, десь чоловік, десь я можу піти взяти їжу оливці, сісти з нею погодувати, десь чоловік. Якщо мені треба поспати, я можу піти поспати. Якщо чоловіку треба поспати, без проблем він може піти поспати. От зараз, наприклад, він спить з дитиною. Тому, мені здається, це так само залежить від батьків, наскільки чоловік і там партнер допомагає в підготовці і взагалі в такому буденному процесі з дитиною. Тому що якщо ви весь час робите все сама, а чоловік просто, ну, грубо кажучи, Не приймає активної участі у допомозі вам з вихованням дитиною, тому трошки буде складніше, я думаю. Але знову ж таки, все залежить від людини, як вона адаптується до стресу, до тяжких таких емоційних, складних якихось ситуацій, тому що е, насправді є фізична втома, біль в спині, якісь там недосипання, але ж це все проходить. За цю поїздку, мабуть, вперше я не хвилююсь і не переймаюсь на рахунок того, а що мені вдягнути. А що, якщо я не візьму так багато речей, тому що за мої всі більше десяти разів подорожі в Єгипет я завжди з собою тягну якісь баули речей, які я там кожного дня міняю сукню, кожного вечора щось там одягаю, якісь каблуки. Зараз я мама, і я думаю, що я і так офігенна, і мені, в принципі, ці всі речі не потрібні, тому я приїхала на мінімалках, навіть здається, що в чоловіка більше речей, ніж в мене, і це взагалі нонсенс, він мені сам про це сказав. Тому, в принципі, що ще про відпочинок? Ем, тут, розумієте, є момент, коли дійсно ти можеш включити мультики дитині, щоб ми нормально там встигли поїсти або відволікти її на щось. Е, бувають моменти, коли діти капризують, і треба розуміти, як реагувати на ту іншу ситуацію. Але е, дуже сильно залежить, от відкрию величезний секрет, про який ви, можливо, знаєте, що дуже все залежить від емоційного стану мами. Якщо з мамою все окей, то з дитиною теж все окей. Е, якщо мама висипається, у мами гормональний фон е, в порядку, з дитиною теж все в порядку. Якщо тато-партнер не виносить мозок мамі, з дитиною теж все в порядку. Е, просто можете провести аналогію по хворобам дитини, яка, якщо дитина там дуже часто хворіє на якісь грипи, має соплі або там якісь інші хвороби, а які відносини в сім'ї? А як почуває себе мама? Може, мама запахана, дуже втомлена, і вона взагалі не приймає ту роль, яка в неї є. А може навпаки, там навпаки все добре і, і вилазить якийсь інший аспект. Тому все залежить від стану мами. І я дуже рекомендую давати собі час і можливість побути в тиші, побути самі і насолодитися оцим всім вайбом, не боятися, що там хтось осудить, що про мене подумають. От просто десять-п'ятнадцять хвилин посидіти в тиші, насолодитись видом, попити кави, з'їсти круасан, з'їсти те, що ви собі ніколи не дозволяли, кайфанути, піти, я не знаю, потанцювати. Ну, воно того дійсно варте, тому я дуже рекомендую акцентувати, знову ж таки, увагу не на дитині, а на собі. І підсумовуючи відео, хочу сказати, що подумайте в першу чергу про те, чим ви будете займатися щовечора, як ви будете розважати дитину і себе будете розважати.
Подумайте про харчування обов'язково, чим ви будете годувати дитину. Ви маєте зрозуміти, що є багато спокуси, є багато чого, чого варто спробувати. Так само свіжі фрукти, фреші, різні види інших фруктів, різна їжа. Але тут є специфіка, обов'язково маєте думати про кишечник, про стан дитини, тому що вона є специфічною. І мені здається, знову ж таки, в будь-якій країні це якась окрема історія за годування дитини. Тому я бажаю вам подорожувати з дитиною з задоволенням, не переживати про якісь такі загальні проблеми, а що скажуть люди, взагалі не брати до уваги досвід інших людей, негативний досвід інших людей, тому що позитивний все-таки має місце бути. Якісь рекомендації використовувати для себе. І головне, не боятися за дитину. Якщо вона нап'ється хлорки в басейні, якщо вона з'їсть щось не так, якщо вона не какає три дні або ще якийсь момент, розслабтеся і довіртесь дитині, все буде добре.